Жували колись стекловату вообще?
Туалет на вході.
Я сейчас вырублюсь вообще, по-моему.
Прийміть участь в гарячому челенджі від Сейфу та отримайте шість тисяч гривень.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хочете поучаствувати в нашому гострому челенджі від Сейфу?
А в чому він полягає?
Маєте з'їсти гострі горішки і отримати, якщо дійдете до п'ятого рівня, шість тисяч гривень. Ми зараз підійдемо до нашого столика, і я вам все розкажу подробніше. Пішли.
Да, окей.
Ще раз наші правила. Все дуже просто. У нас є п'ять рівнів, які маєте пройти. Від гострого до най-найгострішого. В кожному рівні ви е, жуєте горіх десять секунд, потім по моїй команді ковтаєте, чекаєте тридцять секунд, і ми переходимо до наступного рівня. Всі дають згоду на те, що, <laughs> що буде з вами під час цього челенджа. Я пропоную не гаяти час і починати. Все, жуємо десять секунд.